Топовий позашляховик від Mitsubishi. Це Mitsubishi Outlander, і це не звичайний Outlander, це Outlander X L. Це дві тисячі восьмий рік, це двигун два і чотири бензин, тут же встановлене Г Б О, воно вписане в техпаспорт. Взагалі, пробіг у авто двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів, і вас ця цифра лякає, але тут я, ми вам розповім трош-, трошки історії. Є безключовий доступ, є також, е, склопідіймачі, тут топова комплектація, електрорегулювання сидінь, є шкіряні сидіння, також кондиціонер, пічка, все працює, також мультикермо з підрульовими лепестками, е, є також люк, Rockford, музика, музика топова, до речі. Позаду ось такий ряд, він величезний, що означає X L. Тут багато місця як і позаду, так і попереду. І також зараз покажемо, покажемо вам багажник. Ще є вся історія обслуговування. Один власник був, він взяв її на пробігу сорок тисяч кілометрів, і там є от всі чеки. Тобто двісті сорок тисяч наїздив один власник за тринадцять років. Також є, е, достановлена камера заднього огляду там і є задні парктроніки. Авто рівне як по колу, так і по технічній частині. Інших взагалі нарікань немає, можете перевіряти, є всі чеки по обслуговуванню от з самого початку. Навіть є виписки по Г Б О, коли він був, е, пройдений техогляд. Тому, кого цікавить такий класний варіант, ви звертайтеся до нас за телефоном, приїжджайте на тест-драйв, оглядайте на вашому С Т О і забирайте цю класну автівку.